Вас вітає Moto-Smart, друзі. Дуже свіжий варіант, 21 рік, 6 місяць. Smart Forfour 453 кузов EQ електричний. Чорний колір. Тільки з Німеччини. На гарантії батарея до 29-го року 6 місяця. Класний стан. Радар. Система екстреного гальмування. Датчики тиску. Підігрів передніх сидінь. Оригінальні літні килимки. Це вже рестайлінгова модель та консоль. Ось тут для телефона ніша. Ось тут такий теж бардачок іще є з підстаканниками. Два оригінальних ключі. Пробіг 6 тисяч кілометрів. Авто, можна сказати, як нове. Легке тонування заводське, ізофікси, кріплення дитячого сидіння, сидінь двох. Задній ряд сидінь складається. Зараз вам покажу. Поличка оригінальна теж опціональна є. Підголовники з регулюванням. Ось так скласти можна, і у вас прямий пол. І ось назад отак. Чик. Зарядка — це кабель зарядний для комерційних станцій. В Україні це деякі Ionity та DTEK під сокет. Сокет 2. Зарядка автомобільна від побутової розетки 10 амперна, оригінальна Smart. Аптечка, сервіска, трикутничок. Задні килимки присутні.
Друзі, найголовніше три фази. Буде заряджатись за 40 хвилин до 80%. Ось так от відкривається заднє скло. І закривається. Скрізь є подушки безпеки, це управління ізофіксом. Оригінальні шини, все сезонні. Ну, це ковпачки на ступицю. Ось, друзі, якщо фокус піймаю. Так, піймався. Ось дивіться. Ось напис 21 рік. Виробництво, не реєстрації, як буває, а саме виробництво. А реєстрація шостий місяць. Стан дуже класний. Вже в наявності, розмитнений на фірму. Виписуємо договір дуже швидко, протягом однієї години. Треба зробити сертифікат і можна їхати ставити на облік. Так, в смартах є круїз-контроль, ліміт швидкості, управління цим всім. Потім гучний зв'язок. Ось сюди можна встановлювати кріплення для телефону. Ось тут та USB-шка для водія, пасажира, ось управління телефоном. Музичку слухати через флешку можна або через телефон. Наші контакти, веб-сайт, телефони. Всім гарного дня!